Так, доброго часу, мої ріднесенькі. Дивимося з вами Запоріжжя, місто Запоріжжя саме, не область, повторюю, не область, місто Запоріжжя з 18 по 28 лютого. Так, давайте подивимось. Запоріжжя. Так, по Запоріжжю. Ракети летіти будуть. Тут безспорно. Далі. Щось, відповідно, буде таке, що буде захищати місто від ракет. Так? Другий момент. Якась падлюка попадеться на якомусь посадовому місці і лапті їй сплетуть. Далі, буде новий очільник якогось там, щось пов'язане з силовими якимись моментами. Ну, можливо, прокурор новий у вас з'являться, чи якісь там служби безпеки, там ще якісь. Тобто буде новий начальник якоїсь такої силової структури. Вода. Так, по воді. По воді. Дивіться, всі занепокоєні якоюсь водою в Запоріжжі будуть, якась така проблема по воді буде. Але зараз будуть, я думаю, що з наступного там тижня чи що, це обговорення десь вище, воно є. І зараз за допомогою якихось ще друзів країн, назвемо це так, будуть ці питання вирішуватись. Як це будуть вирішуватися? Я, по-перше, не шарю в цьому, а по-друге, можу сказати, що якісь компроміси саме по якійсь воді, по проблемі якоїсь води, не знаю, що це буде, будуть вирішуватися за допомогою коштів іноземних партнерів. Ось так. Щось там придумали з водою. Не можу вам сказати. Так, далі. Люди, які хочуть приїжджати в Запоріжжя в цей, якби, період, знаєте, краще відкласти ці плани. От так. Я б навіть навпаки, трошки на цей період виїхала б з міста, тому що, ну, рекомендувала б вам це зробити, тому що буде, ну, зовсім не тихо. Зовсім не тихо. Чи привезуть це? Так, мене, до речі, запитували, чи привезуть нове ППО для Запоріжжя, саме якесь там супер-пупер. Чи привезуть нове ППО до Запоріжжя. Значить так, його, можливо, і привезуть, але якось там все Якось там все дуже-дуже цікаво. Дуже цікаво. Відбиття починають бити частіше, так? Тобто відбиття в Запорізькій області, саме в Запоріжжі, будуть відбивати, але не, знаєте, як те саме ППО, яке ми чекали, ну, можливо, там патріоти чи ще щось, воно поки туди не доїхало. Назву це так. Якесь є новеньке, але не таке. Так, але все одно свинособаки будуть лупить і лупить. Це буде темна пора доби. Ранок, можливо, пізня ніч, коли будете ви чути вибухи. На жаль. На жаль, будуть і вибухи. Чи будуть жертви? Кажуть, що і відбиття буде. Пожежі можуть бути. Ні, десь будуть відбиття. Ну, жертви можуть бути. Але це буде більше туди до річниці війни. От там десь буде, тому що буде масований такий обстріл України. І тому буде от щось буде. Так, дякую вам дуже за те, що ви були зі мною. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І дякую вам дуже, що ви зі мною. Я вам дуже вдячна за підтримку, за те, що ви мені пишете постійно, щоб я виходила в ефір. Що ви чекаєте мене, мені це, ну, дуже приємно. Що ви чекаєте моїх виходів, що пишете, що хоча б на 2 хвилинки. Дякую вам дуже. Ну так зараз складаються обставини, що, ну, не можу я поки що виходити частіше. На жаль. Я буду дуже старатися робити це частіше, оскільки, ну, так, що сім'я потребує трошки уваги. І роботи дуже багато. Тому дякую вам ще раз, дякую за коментарі, дякую за вподобайки, дякую за репости і за те, що ви зі мною. Дякую вам. До побачення.